Вітаємо всіх, хто починає свій ранок з нами. Вже завтра в етері телеканалу "Дім" виходить документальний фільм "Бути поруч".
Ця стрічка відкриває глибокі, зворушливі історії про військових капеланів, які підтримують наших захисників у найважчі моменти.
Про ідею створення фільму, про його місію та особисті історії за кадром говоритимемо з нашими гостями.
Це творці документальної стрічки "Бути поруч", автор проєкту РусланХалапов та режисер АйдерОмєров. Я зустріну. Доброго ранку.
Доброго
Ласкаво
Доброго ранку.
ранку.
просимо.
Вітаю вас. Вітаю вас.
Дякуємо, що завітали.
Добрий день. Дякуємо, що запросили.
Дякую вам.
Ну, одразу хочеться спитати, що стало головною мотивацією для створення цього документального фільму про військових капеланів. Можливо, привідкрити шпаринку. Я наче розумію, чому ця тема є важливою такою, але от власне, який меседж для українського суспільства?
Ну, у мене взагалі ця ідея виникла ще давним-давно. В 2018 році я ще почав займатися темою військових капеланів як новинний кореспондент. Я працював над цією темою, мені було цікаво. І тоді я познайомився з Хаджи Муратом Путіліним, це військовий імам, і планував зняти фільм про військових імамів саме, про капеланів мусульман. Але якось не складалося, і я там декілька було таких спроб, я вирішив це поки залишити. Думаю, прийде час, і я зроблю це. І вже в 22-му році, я коли почав працювати як військовий кореспондент, як воєнний кореспондент, спілкувався з нашими військовослужбовцями, з нашими захисниками, і так чи інакше ми піднімали питання віри. І я розумів, що це питання для них є важливим, це є їхнім таким стрижнем духовним. І потім вже склалася зустріч. Мене запросили на зустріч, наш керівник, з представниками служби військового капеланства, і я зрозумів, що от час пройшов. Правда, розширився вже спектр, тому що це було не тільки про військових імамів, це було про капеланів всіх віросповідань. На жаль, ми не всіх змогли показати, але, тим не менш, більшу частину наших капеланів ми в цьому фільмі змогли продемонструвати, показати їхню роботу, їхню важливість і присутності у війську.
А які саме нюанси, особливості їхньої роботи ви показуєте в стрічці?
Ну, для мене перше — це міжконфесійність. Ну, наприклад, неважливо, якого є ти віросповідання або до якої конфесії ти належиш, ти можеш звернутися до капелана, і він обов'язково надасть тобі духовну, моральну або психологічну підтримку. Тобто навіть був приклад, про який говорить капелан у нас в фільмі. В медичному підрозділі є капелан-імам.
І він є капеланом для всіх. Тобто будь-який християнин або іудей може звернутися до нього по допомогу. Так само це психологічна допомога. Вони, як психологи, відчувають, що турбує, непокоїть військовослужбовця, що в нього всередині, і надають йому цю допомогу. Вони знаходять потрібні слова, вони відчувають, як підтримати людину в тих складних умовах. І так само можна говорити про те, що, наприклад, про духовну сторону, свята, Пасха, Різдво, вони проводять для них ці ну, певні обряди для того, щоб військовослужбовці хоча б ненадовго відчули себе ніби як вдома. Бо ці обряди святкові, вони ніби повертають тебе додому.
Угу.
Або, наприклад, є люди, які через те, що вони не можуть повернутися додому зараз, або відпустка буде не скоро, але вони хочуть створити свою родину, і військові капелани можуть організувати для них і провести таїнство вінчання, аби одразу там на місці вони створили сім'ю.
Так, ну ми маємо невеличкий фрагмент фільму. Я пропоную подивитися його просто зараз.
Бажаю здоров'я! Слава Ісусу Христу! Так, бажаю здоров'я. Хлопці, підходьте, будь ласка. Бажаю здоров'я. Слава Господу Ісусу Христу! Вітаю вас! Підходьте, присідайте. Підходьте, присідайте. З тобою наступаю на військо і з Богом моїм проберуся через мури. Ви розумієте, коли відбувалися штурми, їм треба було пройти через редути ворогів і, відповідно, фортеці штурмувати. Бо хто Бог, окрім Господа, і хто скелі, як тільки Бог наш, Бог, який підперезує мене силою і рівняє для мене дорогу. Він робить мої ноги, як в лані, і ставить мене на висотах моїх. А далі він говорить: Бог навчає мої руки до бою і на плечі мої напинає мідного лука.
Так, а чи є у стрічці, не знаю, особисті історії або моменти, можливо, які найбільше зворушили вас під час зйомок? Може, можна поділитися з глядачами?
Ну, особисто в мене був момент, коли ми писали синхрон з медиком, військовослужбовцем, і він сказав такі слова, які мене особисто дуже сильно зворушили. Він сказав, що капелан для мене друг, який буде поруч зі мною в цей час, поки я є тут.
І я зрозумів, що для когось капелан він є друг, а для когось він може бути і як батько або мати, бо є і капелани жінки у нас. Для когось може бути як братом і сестрою, побратимом. Це те, що просто додам від себе, коли я після знімального дня спілкувався з капеланом, ми залишились один на один, і я йому озвучував свої думки, які мене дуже сильно хвилювали з приводу війни, з приводу військовослужбовців. І він у відповідь поділився своїми. І в нас стався діалог, в якому він відчув, про що саме йому варто поговорити зі мною, аби не те, щоб мені стало спокійніше, але він поговорив зі мною, і я відчув, що він розуміє мене. Це є дуже важливим, бо, наприклад, військовослужбовець не зможе звернутися до командира і поговорити з ним так.
Ну, то.
А капелан, він завжди знайде до тебе підхід і як тобі допомогти морально.
Я тут можу тільки додати, що насправді всіх капеланів, з усіма, з ким ми спілкувалися, у нас зйомки проходили два таких етапи. Перший етап – це було спілкування в Києві, а друге – це було вже поїздки в полі безпосередньо. І з усіма капеланами, яких ми інтерв'ювали, з якими ми спілкувалися, їх всіх об'єднує одна спільна риса – це люди твердої віри, і вони на боці справедливості. А якщо говорити про особисті моменти, я зараз згадав, коли Айдер відповідав, що одного нашого захисника Ігоря, ми його в Богородичному, ми з ним спілкувалися, і він такий цікавий дуже хлопець. Багато говорили поза камерою. Він розповідав нам про те, як чув історію, як капелани допомагають військовослужбовцям у вирішенні тих чи інших питань. А це не тільки релігійний і духовний фактор, це також і допомога з родинами, це якісь документи, це якісь консультування, там, допомога з спілкуванні з вищестоящим командуванням і так далі. І він розповідав про важливість підтримки в плані того, що ми говорили якраз там на фоні зруйнованої церкви і так далі. Він розповідав, що ось що роблять росіяни, про це йдеться також у фільмі, ось що вони захищають, от така їхня релігія, він не знає, якому вони там Богу моляться. А підтримка капеланів важлива якраз для того, щоб, це слова Ігоря, військовослужбовця, для того, щоб ми не втратили оцю людяність, оці цінності, бо інакше, питає він мене, яка буде цінність нашої війни і нашого захисту, якщо ми перетворимось з захисників на таких самих, як наші вороги.
Отже, на вашу думку, фільм більше акцентує увагу на релігійності чи на людяності, на підтримці, яку надають капелани?
Як на мене, на людяності, бо це все про наше спільне. Фільм робили ми, мусульмани, робили про православних капеланів, про греко-католиків, про імамів також, про наших військовослужбовців, які є вірянами різних конфесій, і не тільки, бо є невіруючі люди, є атеїсти, агностики і так далі. Але ми з усіма знаходили спільну мову, тому що нас об'єднують спільні цінності. Це захист нашого будинку, наших родин, наших сімей, наших святих якихось речей. Тому цей фільм, якби він поданий через призму релігії, звісно що, але він акцентує увагу на якихось дуже таких моральних аспектах, які важливі для нас усіх, і які найголовніше, як на мене, вони підкреслюють оту відмінність між нами і тими, хто прийшов до нас зі зброєю в руках, і підкреслює нашу спільність з західними нашими цінностями і партнерами, які також наполягають на чому? На свободі релігії, на свободі в цілому. Під цим можна вже розглядати в різних аспектах там, свободи життя і так далі.
І ще хочу додати, капелани так само говорять от про людяність.
Угу.
Капелани завжди говорять, неважливо, ти є віруючою людиною або невіруючою, ви завжди можете звернутися до мене по допомогу, і я обов'язково допоможу вам. Це для мене от один з аспектів, чому він в першу чергу про людяність.
А яким ви бачите вплив цього проєкту на суспільство? От що кожен глядач має винести для себе, має відчути або зрозуміти після перегляду?
Ну, після особистого знайомства з капеланами, після зйомок, після того, як я почув, про що вони говорять, які вони думки транслюють, я зрозумів і відчув, що це дуже сильні, хороші та добрі люди. І мені хотілося б, аби глядач був знайомий з цими людьми, аби він знав, що такі люди є, і вони там поруч з військовослужбовцями. У них так само сім'ї вдома, але вони жертвують цим, і вони знаходяться там з ними. А мені у відповідь і нашій команді хотілося у знак подяки та поваги зробити цей фільм про них, аби розповісти глядачам.
До речі, коли я спілкувався з декількома своїми друзями, там, знайомими, які не є в медіа, не є у війську, це просто звичайні люди, які працюють на цивільних роботах, на жаль, не всі з них знають і розуміють, хто такий капелан. В більшості випадків це зводилось просто до того, що це якийсь священник, який просто їздить до війська. І одна з цілей цього фільму якраз розповісти глибше про цю Специфіку цієї посади, скажімо, бо це все ж таки військовослужбовець, розповісти про службу військового капеланства в цілому, як організації, яка є досить молодою в Збройних силах, але один з наших капеланів якраз він там проводить історичні паралелі про те, що традиції військового капеланства в українському війську тягнуться ще з давних давен, з козацької доби і так далі. І, відповідно, знову ж таки, повторююсь, розповісти про ті цінності, тому що, умовно кажучи, можна фільм поділити на якісь такі глибинні питання, де є добро, а де є зло. І це от якраз про ту сучасність, в якій ми зараз перебуваємо.
Угу.
Документальний фільм "Бути поруч" вже завтра в етері телеканалу "Дім", тож не пропустіть.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую.